Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. І сьогодні це відео, в якому я дам вам три, сподіваюся, корисні поради. Перша з них буде стосуватися виконання ось такого ефекту. Це такий перехід між двома кадрами. Другий про те, як залишити конкретний колір, який вам потрібен на відео. І третій буде стосуватися інструментів, з якими ми працюємо. Тож, давайте перейдемо у наш проект. Я маю ось такий вибух. Ось такий вибух. Давайте скейлом його підрівняємо до нашого вікна проекту. Ось такий вибух на зеленому фоні. Зелений фон приберемо за допомогою ультракі. Піпетку, зелений фон прибрали. Тепер нам потрібен ефект екстракт. Давайте знайдемо його. Що він робить? Він перетворює наш вибух ось у таке чорно-біле зображення. Вірніше, біле просто. Давайте піднімемо ось так, бо нам потрібен простір. Перенесемо перший. Да, до речі, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Перше відео поставимо там, де у нас є поїзд. Так само підрівняємо його до масштабу нашого екрану. Виберемо той шматочок, який нам потрібен. І ще одне відео під'єднаємо зразу до проєкту. Це оте місто, де ви бачили вже. Ось таке місто, теж підрівняємо його масштаб до масштабу екрану, до розміру екрану. Ось у нас є вибух, є поїзд і є місто. Умовно назвемо їх так. Нам потрібно зробити перехід між ними. Так, підріжемо, так. Звичайно, я підрізаю клавішами контрол K, але для наглядності показую, що лезом підрізаю. Тепер нам потрібен Track Matte Key. Ставимо його на верхнє наше відео і знаходимо відео, яке нам потрібно. Ось тепер ми маємо ось такий ефект. Єдине, що там треба поставити альфу, мета-альфу. І тоді у нас буде цей ефект так працювати. Можемо вибрати будь-який момент у відео, це вже не важливо, оскільки можна це все регулювати. І ось так, простенько і швиденько, такий гарненький перехід. Тепер ми поговоримо про те, як можна залишити колір, який вам потрібен. Іноді буває для того, щоб відео було цікавішим, залишити якийсь певний колір. Багато є відео, де залишають яскраво червоні губи, наприклад, дівчат, або ще щось таке, яскраву пляму. Ну, я взяв ось такий приклад більш нейтральний, якийсь потяг їде.
І ми беремо, застосовуємо тут ефект, звичайно, Leave Color, тобто залишити колір. Так він і називається. Ось тут, зверніть увагу, ми вибираємо положення таке, щоб hue, цей, using hue, тому що якщо ми виберемо R G B, воно дає таке не дуже е, пляму, верніше, дає таку пляму. От, можна погратися з налаштуваннями, але вони фактично дефолтні, нас влаштовують найбільше. Не забудьте підписатися. Тому залишаємо на дефолтних налаштуваннях. І тепер, ви бачите, ми прибрали весь колір, окрім того, який виділили. І тепер останнє, про що хотів поговорити, це про налаштування, які нам знадобляться в наступних наших відео. Деякі з них я вже готував і знаю, що не пояснював вам певні моменти по інструментах, якими ми користуємося. Тож, дивіться, от коли у вас виникає необхідність підрівняти щось по центру, по краях екрану, нам потрібна ось така рамка. Або нам потрібно підрівняти, наприклад, текст, де взяти оці лінійки. Бачите, інструмент передбачає, от, наприклад, там є ефекти, коли ми в центрі маємо тримати кадр якийсь. Не кадр, вірніше, а зображення в центрі кадру тримати. Ось така лінієчка якраз знадобиться. Але вона не очевидна, її місце знаходження, вірніше, не очевидне, і не завжди ви її знайдете. Насправді, в мене в панелі інструментів вони присутні. А як її дістати? Ось так. Натискаємо плюсик, оцей плюсик, так. І шукаємо ось тут піктограмки ці. Ось вони, ці піктограмки, бачите? Можна перемістити їх отуди в панель інструментів, щоб вони завжди були перед очима у вас. І отже тут вмикаємо, вимикаємо. Да, просто знаходимо. Давайте скинемо налаштування. Так, от ми скинули налаштування і просто перетягаємо їх на панельку і підтверджуємо. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і чекайте нових відео.